Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю на СТС. На календарі п'ятниця, 11 листопада. Я Юлія Настенко. І вже за мить наша команда розкаже про важливі події Сумщини. Далі тільки про найцікавіше. Посадовець, якому не раді. У Сумах мітингують проти людини Януковича. Знову ДТП. У Сумах на одному із найнебезпечніших перехресть знову сталася аварія. Сумчани вимагають зробити нормальні дороги біля автовокзалу. Мітинг проти людини Януковича. Із самого ранку активісти вийшли пікетувати департамент по боротьбі з економічними злочинами. Галас зчинили через призначення нового посадовця. Чим він не влаштовує сумчан – далі.
Із прапорами, плакатами та автомобільними шинами близько сотні молодиків зібралися на мітинг біля будівлі департаменту по боротьбі з економічними злочинами. Активісти протестують проти призначення на посаду начальника департаменту Миколи Сича, якого зранку мали представити підлеглим управління.
Николай Сыч – это тот человек, который в связке с генералом Сербой разгонял Майданы, да. И вот сегодня его хотят привести на 9 часов, у нас была информация, назначить главой УБЭП в Сумах. То есть в Запорожье не прошло, привезли его оттуда, выкинули, как кота паршивого. И его везут в Сумы. Ну, Сумы – это ж не помойная яма для сборища всей этой нечисти.
Активіст запевняє, ця акція безстрокова, тому якщо їх не почують, обіцяють влаштувати під стінами департаменту наметове містечко та польову кухню. На знак попередження біля паркану мітингувальники розклали шини. Підтримує активістів і голова Сумської облради.
Якщо те, що громадські активісти інкримінують цій людині, то вона не має права бути ні в правоохоронних органах, ні тим більше на Сумщині. Ну, якщо людина замішана в, скажімо, в крові Майдана, то, ну, однозначно вона не має права займати будь-які посади.
До таких призначень, каже влада Сумщини, ніяк не причетна. Кандидатури на подібні посади направляються згори. Кадри надсилає Київ. Головний полісмен області, у свою чергу, запевняє, із Миколою Сичом він особисто не знайомий.
Я ще його не знаю, не бачив ніколи і, ну, чув, бачив по інтернету там от ці всі статті, що десь там слух пройшов, хтось когось кудись буде призначати. Підрозділи, які тут дислокуються всі, повинні бути підпорядковані начальнику головного управління. Поганий він, значить, гоніть його, щоб його не було.
Новопризначений начальник під стінами будівлі так і не з'явився. А ось активісти обіцяють пікетувати департамент доти, доки міністр МВС України Арсен Аваков не скасує наказ про призначення на посаду людини Януковича. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС.
У Сумах сталася потрійна ДТП. Чері Амулет зіткнувся із Део Матіз. Той виїхав на зустрічну смугу і в'їхав в Інфініті. Троє людей, у тому числі дитина, отримали травми. Поліція веде слідство. У Сумах за рік сталося близько 1500 дорожньо-транспортних пригод різного ступеню тяжкості. Є в обласному центрі і загадкове перехрестя, де серйозні аварії трапляються ледве не щомісяця. Навіть декомунізація не позбавила екс-вулицю Калініна такого неприємного статусу аварійності. Дмитро Шпірко далі про аварійну тему проблемного перехрестя.
Ми на перехресті вулиць Першотравневої та Чорновола. Насправді, небезпека цього перехрестя повною мірою розкривається надвечір, коли тут вимикають світлофори. Дорога як з однієї, так і з іншої сторони дозволяє водіям розвивати досить високу швидкість, а елементарне нехтування правилами пріоритетності руху із вражаючою регулярністю призводить до аварій. Аварій тут справді багато. У травні на зловісному перехресті травмувалися двоє неповнолітніх – водій мотоциклу і його пасажир. Проте більшість аварій тут трапляється пізнім вечором або ж вночі. У вересні тут не роз'їхалися Сан Йонг і Волга. За місяць до того Hyundai Santa Fe і Land Cruiser. Чергової аварії також не довелося чекати довго. Сьогодні вночі зіткнулися Део і ВАЗ. На місці аварії досі друзки і навіть скло однієї з автівок. І з усього видно, зіткнулися машини не на жарт.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждало четверо людей, їм надавалася медична допомога, деякі з них були відпущені додому після надання. Двоє громадян було госпіталізовано до нейрохірургічного відділення обласної клінічної лікарні.
Ситуація на цьому перехресті ускладнюється обмеженим баченням знаку «Стоп». Окреме ж питання, чому тут досі надвечір вимикають світлофор? І за законом організацію дорожнього руху, у тому числі й роботою світлофорів, опікується міська рада. Проте добитися коментаря від керівника шляхрембуду, який займається цим питанням, сьогодні не вдалося. Чекаємо понеділка. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Врятувати завод. Працівники Сумського НВО прийшли на позачергове засідання міськради, щоб відстояти власні права. Не так давно підприємство виграло кілька тендерів, от тільки замовлення ще й досі до нього не дійшло. Яке рішення прийняли депутати міськради для допомоги заводу, дивіться далі.
Позачергову сесію міської ради скликали заради одного питання. Тут намагаються допомогти сумському НВО запрацювати. Ще у середу працівники заводу вийшли до стін адміністрації, щоб чиновники звернули увагу на їх проблему. Через відмову в співпраці заводу з Росією підприємство втратило численні замовлення. Тож тепер сподіваються лише на свою країну. Не так давно завод виграв три тендери на реконструкцію компресорних станцій загальною сумою 4 мільярди гривень.
Керівник підприємства каже, кошти від тендерів допоможуть виплатити борги по зарплаті, а також максимально забезпечити роботу підприємства. Тепер же тендери під питанням. Народний депутат Олег Медуниця звернувся до замовників з метою перегляду рішення.
Враховуючи теперішній економічний стан СНВО та знаючи про численні кредиторські заборгованості підприємства, тепер ми маємо зробити все можливе, щоб аванс Укртрансгазу був направлений на закупівлю необхідних для виконання замовлення матеріалів та комплектуючих, а не на погашення старих боргів.
Мы понимаем, что из амбиций отдельных чиновников, отдельных государственных деятелей может произойти вещи, которые, опять же, оставят нас, наше предприятие и, соответственно, регион и Украину оставят в том состоянии, в котором мы сейчас есть.
На сесії міські депутати проголосували за звернення до президента, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради. Просять проконтролювати долю тендера, щоб замовлення на реконструкцію компресорних станцій дійшло саме до СНВО.
Це вагомий буде внесок в бюджет кожного в виді заробітної плати кожного мешканця нашого міста, хто працює на заводі. Тому наша підтримка вам є. 35 за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
Марія Бульдович, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Із підняттям комунальних тарифів усе більше сумчан кинулися оформлювати субсидії. Із початку року до департаменту соціального захисту звернулося 42 тисячі сумчан, які потребували допомоги держави. Із них 17 тисяч ті, що оформлювали вперше. Минулого місяця провели перерахунок, тобто мешканці, які вже мали субсидію минулого року, автоматично її отримують і цьогоріч. Керівник департаменту наголосила, підприємства, які надають послуги, повинні попереджати споживачів про перерахунок у тарифі.
В жовтні місяці був проведений перерахунок і призначення по новим зверненням, відповідно, вже на початок опалювального періоду. Опалювальний період почався 11 жовтня, і в жовтні місяці субсидія призначена з 11 жовтня по кінець жовтня, тобто не на повний місяць.
На вулиці Степана Бандери жителі б'ють на сполох. Людей турбує стан тамтешніх доріг. Кажуть, всі відвідувачі автовокзалу вимушені мало не приймати грязьові ванни, доки до нього доберуться. Усе через відсутність нормальних тротуарів. Чим апелюють посадовці, дізнавалася особисто. Жителі вулиці Степана Бандери проводять для нашої знімальної групи своєрідну екскурсію. Кажуть, пишатися тут нічим, скрізь шляхи в ямах, а нормальних тротуарів кіт наплакав.
Якщо біля ЖД вокзалу везде порядок, замощення, красивий сквер, то біля автовокзалу ми бачимо суцільний безлад, грязь, незрозуміло що, розбиті Тротуари неможливо пройти.
Пан Володимир розповідає, прямісінько на зупинці біля автовокзалу ніякого комфорту. Усі, хто йде до установи, вимушені місити багнюку. Чоловік жаліється, такий стан доріг травмонебезпечний.
Ровно у нас на этом месте заканчивается цивилизация и начинается отношение к народу, к нашему. Как можно вот тут старушкам, мамам с коляской и остальным людям и сейчас, и зимой?
Тут же зустрічаємо директора Сумського автовокзалу. Той розповідає, за останній рік відреставрували і саму будівлю, і прилеглу територію майже повністю. А от тротуари на зупинці мали б лагодити власники прилеглих мафів.
Вирішили так, що підприємці розробляють проект, і потім, згідно цього проекту, вони согласні були всі зробити оце всю територію, заложити так само пліткою.
Проте переконує, цей процес тривалий, тож скільки ще сумчанам миритися із постійною багнюкою на шляхах, невідомо. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС. Дорога із неприємними сюрпризами. У центрі Сум машини почали провалюватися під землю. Вулиця Ярослава Мудрого скрізь у проваллях, тож для проїзду закрита. Автомобілі, що їдуть в об'їзд, тепер провалюються під землю на сусідніх вулицях. Мешканці зібралися на бунт та запросили нашу знімальну групу.
Виїзди з господарського ринку по вулиці Ярослава Мудрого перекрили близько півроку тому. Тепер машини їздять сусідньою вулицею Степана Разіна. За кілька місяців рівно відремонтовану дорогу перетворили на купу вибоїн та калюж. Мешканці погрожують перекрити й свою вулицю самотужки.
Мы сами за себя будем бороться и предупреждаем, тоже сегодня же притащим блок бетонный и перекроем себе улицу.
Апогеєм для місцевих став випадок, коли у каналізаційний люк тут провалилася машина. Воду на вулиці вимкнули. У водоканалі сказали, цей люк не їх, ремонтувати не будуть.
Нам сказали, этот люк частный, занимайтесь ими сами, и бросили трубку. И если бы мы, ну, наши вот женщины не сообразили позвонить на телеканал, ну вот это мы до сих пор бы с этим частным колодцем, хотя он такой же частный, как воздух в нашем городе.
Мешканці вулиці запросили знімальну групу СТС. Втім, із камерами підтягнулася і техніка водоканалу.
В 2 часа будет тут телевидение. Без 15 2 уже вот нагнали всю технику. Ровно перед вашим приездом. Так что спасибо вам большое.
Спасибо вам, да. Спасибо большое.
Без вас не было бы ничего, как говорится.
Люк обіцяли полагодити найближчими днями, незважаючи на вихідні.
Ну як, і чистить будемо, кольцо, і кришку зніматимемо, мінятимемо перекриття. Це ж не наша вина. О, колодязь і копати порив будемо.
Чи дотримують комунальники свого слова, ми простежимо і розкажемо у наступних випусках новин. Альона Щербакова, Олександр Сокол, новини СТС.
Злива зі стелі у сумській багатоповерхівці. На гарячу лінію СТС у розпачі зателефонувала мешканка вулиці Металургів, 17 та розповіла, через дірявий дах її домівку залила дощова вода, а ЖЕКу до того немає діла. Як до такого дійшло? Далі.
Тільки-но пройде злива, і у коридорах цього будинку можна ходити з парасольками та у гумових чоботах. Дощова вода не шкодує тут нічого, ані електрощитові, ні навіть квартири. Сліди розмитої штукатурки тут повсюди. У цій квартирі на 9-му поверсі зі стелі текло усю ніч. Тому власники квартири спати навіть не лягали. Пані Антоніна мешкає на 8-му, але ситуація тут не краща.
10 років вже тече. Тільки дивлячись, який сили дощ, і дивлячись, куди вона знайде собі дорогу. Отак вона й тече. Той раз до ванни дотекла, цей раз, бачите, в спальні.
Жінка показала цілу купу листів до товариства «Форекс Плюс», але ЖЕК, за її словами, ніяк не реагує. Щоправда, після сьогоднішнього випадку працівники обслуговуючої організації злили з ливнівки воду, але це, на думку мешканців, ситуації не зарадить.
Як текло воно, так і текло. Ну, витягнув він трубу. Не матеріал не покупають, все за свої кошти. Смысл комуналку платить, смысл кому платить, зачем ці ЖЕКи вообще? Вообще, я не знаю вообще, зачем вони существують.
Якщо ЖЕК не почне ремонт, мешканці обіцяють подати до суду, але працівники поспішають заспокоїти. Ремонт зроблять незабаром.
В ближайші дні будемо латати, що зможемо хоч поустраняти, щоб десь не затікало по щелям да по закуткам.
Ну, це буде не капітальний ремонт.
Це не капремонт, це буде частковий ремонт. Капремонт дуже багато коштів треба.
Мешканці ж говорять, якщо злива зі стелі не припиниться, вони перестануть сплачувати рахунки за комунальні послуги та почнуть відкладати заощаджені гроші на ремонт самотужки. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Цех самогону по-домашньому. У Глухові правоохоронці знайшли будинок, господарі якого варили оковиту. Масштаби виробництва вражають. Деталі дивіться у сюжеті.
Самогон домашнього виробництва. Під його виготовлення господар виділив цілу кімнату. Діжки різних розмірів стоять попід стіною, а у центрі кімнати працюючий самогонний апарат. Правоохоронці вилучили більше півтонни браги та майже 100 літрів готової до вживання рідини.
Він їм планував пригощати односельців та використовувати його в лікувальних цілях, як розтирки і тому подібне.
Господар міні-заводу свою провину заперечує. Окрім лікування, більше 100 літрів самогону планував випити.
Так вы с целью продажи?
Да, ну, какая продажа?
Для себя?
Конечно.
Вартість вилучених літрів оковитої становить близько 12 тисяч гривень. За таке порушення чоловік має заплатити до 170 гривень. Марія Бульдович, новини СТС.
Спецоперація порятунку селянської корови. У селі Гамаліївка Шосткинського району надзвичайники рятували худобу, яка потрапила у льох. Продумали план і 5 годин витягували з бетонної пастки рогату. Розпилювали дошки, лікарі кололи заспокійливе, тросами і машинами тягнули нагору. Врешті корову все ж вдалося витягти цілою і неушкодженою. Нові паспорти, нові правила. Із початку листопада на Сумщині запустили централізований випуск паспорта громадянина України у новому форматі. Які умови отримання, переваги та перші проблеми, з якими довелося зіткнутися сумчанам, дивіться у сюжеті.
Наталія місяць тому вийшла заміж та змінила прізвище. Паспорт отримує уже у вигляді картки. На собі відчула перші недоліки новацій.
Ну, я не знаю, как оно будет дальше использоваться или как будет работать дальше, но, тем не менее, посмотрим. Просто очень долго занимает времени и очень долго в очереди стояли, чтобы попасть. Вообще сама процедура очень длинная.
У чергах на оформлення нового паспорту доводиться сидіти по кілька годин. Люди обурені тим, що процедура досі не налагоджена.
Сижу здесь третий день, очередь занимаю. За день они принимают до 5 человек. Я вчера была пятая, меня не приняли по времени.
Уже несколько раз приходим оформить внучку первый раз после 16 років паспорт получить. И все какие-то проблемы тут. И просто их, я вижу, сотрудников очень мало. И они не успевают. Это очень плохо.
Працівники паспортного столу пояснюють усе технічним збоєм та налаштуванням системи.
Система оновлюється, система налаштовується і виникають не кожного дня, але бувають такі прикрі причини.
Паспорт нового формату ID-картка виглядає тепер як звичайна банківська карта. На ній чорно-біле фото і основні персональні дані. Також сюди вмонтований електронний чип, що містить усю додаткову інформацію про шлюб, розлучення, дітей та прописку. Тепер отримуватимуть паспорт із 14 років, а не 16, як було раніше. Отримувати паспорт вперше безкоштовно. Надалі це вартує 276 гривень. Ті, хто хоче змінити паспорт без вагомих причин, поки це зробити не зможуть. Також із листопада додались нові можливості паспортів карток.
Вноситься на саму ID-картку, тобто на вмонтований електронний носій, який там є, це номер облікової картки платника податків, а також за бажанням особи електронний цифровий підпис.
На сьогодні майже у всіх районних центрах Сумщини паспортні столи мають необхідне обладнання. До січня 2017 року обіцяють підключити Сумщину на 100%. Альона Щербакова, Олександр Сокол, новини СТС.
Школярі знайомляться з податками. Шкільною програмою передбачено вивчення основ податкового законодавства. Учні Сумської гімназії завітали на екскурсію до Державної податкової інспекції міста на День відкритих дверей. Фахівці розказали дітям про адміністративні та інформаційні послуги, які надаються в центрі. Цікавою була і розповідь про отримання електронного цифрового підпису.
А всі люди повинні сплачувати податки. Інваліди, вони повинні сплачувати податки чи ні?
Ну, на сьогоднішній день, якщо громадяни, які мають інвалідність, вони працюють офіційно, то вони сплачують також податки. По деяким податкам для інвалідів існують пільги.
Ця екскурсія була для мене новою і дуже цікавою. Я знав, що можу тут <clears throat> звернутися по допомогу, якщо в мене виникнуть якісь питання або потреби.
І наостанок про погоду. Справжня сніжна зима вже на підході. На вихідних очікується заметіль і суттєве зниження температури. У неділю прогнозують снігопад, налипання мокрого снігу. Його покрив сягатиме до 20 сантиметрів. Також очікується сильний вітер та шквали, тож будьте обережними. На дорозі можлива ожеледиця. Такою була п'ятниця для мешканців області. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію або пишіть нам. Контакти на екрані. Я ж з вами прощаюся, бажаю миру, добра і любові, а також вдалих вихідних у колі рідних та близьких людей. Залишайтеся з СТС.